Розділ 8. 1965 року великий скандал потряс світові секретні служби. Мехді Бен-Барку, опозиційного лідера, який боровся проти марокканського короля Хасана II, заманили до Парижа з його притулку в Женеві та вбили за допомогою французької секретної служби. Після цього інциденту президент Шарль де Голль вивів французьку спецслужбу з підпорядкування прем'єр-міністра та передав її під контроль Міністерства оборони. Саме тому міністр оборони Ролан Пассі відповідав за безпеку Марина Грози, якому Франція надала політичний притулок. Жандарми охороняли віллу в неї цілодобово, але міністра заспокоював лише той факт, що Лев Пастернак особисто займається безпекою емігранта. У свою чергу Ролан Пассі сам ознайомився із системою внутрішньої безпеки і був впевнений, що на віллу проникнути неможливо. Останні кілька тижнів почали циркулювати чутки, що готується переворот, що Марін Гроза збирається повернутися до Румунії і що військові підтримують його в прагненні скинути Олександра Іонеску. Лев Пастернак постукав у двері та увійшов до бібліотеки, яка служила Марині Грозу кабінетом. Гроза працював, сидячи за письмовим столом. Він підвів очі на Пастернака. «Усі хочуть знати, коли станеться революція», – сказав той. «Це найвідоміший секрет у всьому світі. Скажи їм, хай наберуться терпіння. Лев, ти поїдеш зі мною до Бухареста?» Найбільше у світі Пастернак хотів повернутися до Ізраїлю. «Це в мене тимчасова робота», – вже давно сказав він Марину Грозі, «поки ти не готовий до дії». Тимчасова робота тривала тижні, місяці, так минуло 3 роки. А тепер треба було ухвалювати ще одне рішення. У світі пігмеїв, подумав Лев Пастернак, я удостоївся честі служити гіганту. Лев ніколи не зустрічав більш безкорисливу і самовіддану людину, ніж Марін Гроза. Коли Пастернак почав працювати з Марином Грозою, його зацікавило, де родина Грози. Гроза ніколи не говорив про своїх близьких, але один офіцер розповів йому таке. Грозу зрадили. Секурітати захопила його і катувала кілька днів. Вони пообіцяли відпустити його, якщо він видасть своїх товаришів із підпілля. Він нічого не сказав. Тоді вони заарештували його дружину та 14-річну доньку і привели до камери тортур. Грозі сказали, або він заговорить, або побачить, як вони помруть.
Важко собі уявити страшніше випробування для людини. Життя дружини та доньки проти сотень життів товаришів, які вірили йому. Гадаю, Гроза дійшов висновку, що його сім'ю все одно вб'ють. Він відмовився видати соратників. Його прив'язали до стільця і змусили дивитися, як дружину та дочку гвалтували доти, доки вони не померли. Але й на цьому його страждання не закінчились. Охоронці кастрували його. Господи! Офіцер глянув у вічі Лева Пастернака і сказав: «Головне, щоб ви розуміли. Марін хоче повернутися до Румунії не для того, щоб помститися. Він хоче дати волю своєму народові. Він хоче, щоб таке ніколи більше не повторилося». Того дня Лев Пастернак почав працювати на Грозу і з кожним днем усе більше переймався любов'ю до революціонера. Тепер він мав вирішити – повертатися до Ізраїлю чи поїхати з Грозою до Румунії. Того вечора Пастернак, проходячи коридором повз спальню Марина Грози, почув крики. Отже, сьогодні п'ятниця, подумав він, день, коли приходили повії. Їх обирали навмання в Англії, США, Бразилії, Японії, Таїланді та інших країнах. Вони не знали, куди й до кого поїдуть. Їх зустрічали в аеропорту Шарль-де-Голь, везли прямо на віллу, а за кілька годин знову відвозили в аеропорт і садили в літак. Щоночі по п'ятницях було чути крики Марина Грози. Усі вважали, що Марин збочинець. Єдина людина, яка знала, що саме відбувається за дверима спальні, був Лев Пастернак. Візити повій не мали нічого спільного із сексом. Вони були інструментом покаяння. Раз на тиждень Гроза роздягався догола, а жінка прив'язувала його до стільця і катувала до крові батогом. Щоразу, коли його хлистали, він уявляв, як гвалтують його дружину та дочку. І тоді він починав кричати: «Вибачте, я все розповім, Господи, зроби так, щоб я їм усе розповів». Телефонний дзвінок пролунав через 10 днів після того, як було виявлено тіло Гаррі Ланца. Контролер проводив нараду зі своїми підлеглими, коли йому повідомили про це з внутрішнього селектора. «Я знаю, що ви просили вас не турбувати, але вам дзвонять із-за кордону. З вами терміново хочуть поговорити. Якась Неуса Моньєс дзвонить із Буенос-Айреса. Я сказав їй, все гаразд». Контролер умів стримувати свої почуття. «Я говоритиму зі свого кабінету». Він вибачився, пройшов до себе, замкнув двері на ключ і підняв слухавку. «Алло, це міс Моньєс?»
Ну, почув він грубий голос неосвіченої жінки, яка розмовляла з латиноамериканським акцентом. У мене до вас послання від ангела. Йому не сподобався посередник, якого ви надіслали. Контролер ретельно підбирав слова. Вибачте, але ми все одно хочемо, щоб ангел виконав наше завдання. Чи це можливо? Ну, він згоден. Контролер полегшено зітхнув. Чудово. Як мені передати аванс? Жінка засміялася. Ангелу не потрібен аванс. Ангела ніхто не обдурить. Її голос звучав зловісно. Коли роботу буде зроблено, він каже, щоб ви поклали гроші. Хвилинку, я десь записала, ага. До Державного банку в Цюріху. Це десь у Швейцарії. Вона справляла враження недоумкуватої. Мені потрібний номер рахунку. Ах, так, номер. Зачекайте, десь він тут у мене записаний. Він повторив номер. Ось він. Д349077. Він чув, як шелестить папір. Коли він зможе це зробити? Коли він буде готовий, сеньоре? Ангел сказав, що ви дізнаєтесь про це з газет. Добре, я дам вам свій особистий телефон, якщо ангелу треба буде зв'язатися зі мною. Він поволі продиктував номер. Тбілісі, Радянський Союз. Зустріч відбувалася на віддаленій дачі, що стоїть на березі Кури. З'явилося два нові питання. Спочатку добрі новини. Контролер отримав послання від ангела. Справа просувається. Чудова новина, вигукнув Фреєр. А яка погана? Боюся, що це стосується президентського кандидата на посаду посла у Румунії. Але ситуація під контролем. Мері Ешлі було важко зосередитись на заняттях. Щось змінилося. У очах студентів вона стала знаменитістю. Це було п'янке почуття. Вона помічала, як усі жадібно ловлять її слова. Як ви знаєте, 1956 був переломним для багатьох східноєвропейських країн. З приходом до влади Гомулки у Польщі відроджується національний комунізм. У Чехословаччині на чолі компартії стає Антонін Мавроні. У тому році в Румунії не було жодних великих змін. Вона бачила, що це одне з найкрасивіших міст Європи.
Бухарест. Вона не забула тих історій, які розповідав про Румунію її дідусь. Вона пам'ятала, як у дитинстві вона боялася казок про Румунію, про князя Влада із Трансильванії. Він був вампіром, він жив у своєму замку, що стоїть високо в горах Брашова, і пив кров безневинних жертв. Мері раптово відчула, що в класі запанувала тиша. Цікаво, чи довго я так мріяла, подумала вона. Вона швидко почала диктувати далі. У Румунії Георгіу Деш зміцнював свої позиції у робочій партії. Здавалося, заняття ніколи не закінчиться, але нарешті пролунав рятівний дзвінок. На дім я задаю вам записати про економічне планування у СРСР, описати роботу державних органів, наголосивши на партійному апараті. Я хочу, щоб ви зробили аналіз радянської зовнішньої політики, як вона позначається на Польщі, Чехословаччині та Румунії. Румунія. Ласкаво просимо до Румунії, пані посол. Ваш лімузин відвезе вас до посольства, ваше посольство. Їй пропонувалася можливість жити у одній з найкрасивіших країн Європи, доповідати про все особисто президентові, бути у центрі програми народної дипломатії. Я могла б увійти у історію. Дзвінок перервав її мрії. Пора було переодягатися та їхати додому. Сьогодні Едвард мав рано приїхати з лікарні. Він запросив її на вечерю до заміського клубу. Підходяще місце для невдалого посла. Увага! Увага! Хрипів з динамиків голос. Незабаром почулися сирени машин швидкої допомоги, які поспішали до лікарні. Міська лікарня в Джарі була триповерховою будівлею, що стоїть на пагорбі в південно-східній частині Джанкшн-Сіті. У лікарні було 60 місць, дві сучасні операційні, лабораторії та адміністративні приміщення. Ця п'ятниця видалася надзвичайно важкою. Палати на першому поверсі вже були заповнені пораненими солдатами, які прибули з Форт Райлі, де розміщувалася перша піхотна дивізія в Джанкшн-Сіті, щоб повеселитися та відпочити. Лікар Едвард Ешлі накладав шви на голову солдата, який постраждав у п'яній бійці. Едвард працював у цій лікарні вже 13 років, а до цього був військовим лікарем ОВПС та носив капітанські погони. Йому пропонували працювати в престижних лікарнях великих міст, але він вважав за краще залишитися тут. Закінчивши, він підвів голову і подивився на всі боки. Принаймні ще дюжина солдатів чекали на свою чергу, щоб їм наклали шви.
Він почув сирени машин швидкої допомоги, що наближалися. «Знайома мелодія», – сказав він. Лікар Дуглас Шайфер, який займався вогнепальною раною, кивнув головою. «Таке враження, що ми на війні». «Це єдина війна, яка в них є», – сказав Едвард. «Приїхати сюди на вихідні та напитися. Їм тяжко». Він поплескав солдата по плечу. «Ну от і все, синку, тепер ти як новий». Він повернувся до Дугласа Шайфера. «Ходімо подивимося, кого там привезли». Поранений був одягнений у солдатську форму. На вигляд йому було не більш 18 років. Він перебував у стані шоку. Дихання було утруднене, на лобі виступили краплі поту. Лікар Ешлі помацав пульс. Він був слабкий та переривчастий. На кителі розповзлася кривава пляма. Лікар Ешлі повернувся до одного із санітарів, які привезли пораненого. Що з ним сталося? Його вдарили ножем у груди, лікарю. Треба подивитись, чи не зачеплено легені. Він повернувся до сестри. Потрібно терміново зробити рентгенівський знімок грудної клітки. Лікар Дуглас Шайфер поглянув на яремну вену. Він глянув на Едварда. Вона здута, схоже, зачеплений перикард. Це означало, що мішечок, що захищав серце, був наповнений кров'ю і тепер тиснув на серце, не даючи йому битися нормально. Медсестра, яка стежила за тиском крові у пораненого, сказала: кров'яний тиск швидко падає. Монітор, на якому зміїлася крива електрокардіограми, показував, що серце не справляється. Вони втрачали хворого. Інша медсестра підбігла зі знімком. Едвард швидко глянув на нього. Перикардіальна тампонада. Серце було зачеплене. Одна легеня не працювала. Вставте трубку та розширте легеню. Голос Едварда звучав тихо, але в ньому відчувалася тривога. Викличте анестезіолога. Прийдеться розкривати грудну клітину. Медсестра передала Дугласу ендотрахеальну трубку. Едвард кивнув йому. «Давай». Дуглас почав обережно проштовхувати трубку в трахею солдата. На іншому кінці трубки була гумова груша, і Шайфер став ритмічно стискати її, вентилюючи легеню. Лінія на моніторі була майже прямою. У кімнаті запахло смертю. Готовий хлопець. Не було часу вести його до операційної. Доктору Ешлі треба було Надто швидко приймати рішення. Терміново. Робитимемо торакотомію. Скальпель. Скальпель одразу опинився в його руці. Едвард упевнено розрізав грудну клітку. Крові майже не було, бо серце вже не працювало. Ретрактор. Інструмент одразу вклали йому в руку. Він увів його всередину грудей і розсунув ребра. Ножиці. Він мав знайти перикардіальний мішечок. Він надрізав його, і кров, що застрягла там, бризнула так, що потрапила на нього і медсестер, що стояли поруч. Лікар Ешлі почав робити масаж серця. Монітор ожив і почав промацуватися пульс. На вершині лівого шлуночка був невеликий розрив. Відвезіть його до операційної. За 3 хвилини хворий уже лежав на операційному столі. Переливання крові, 1000 кубиків. Не було часу з'ясовувати групу крові, тому взяли донорську універсальну кров, група 0, резус негативний. Коли почалося переливання, доктор Ешлі сказав: «Приготуйте трубку номер 32». Сестра подала йому трубку. «Я закінчу сам», – запропонував Шайфер, – «а ти, Ед, піди вимийся і переодягнися». Хірургічний халат Едварда був весь у крові. Він глянув на монітор. Серце билося сильно і рівно. Дякую. Прийнявши душ та переодягнувшись, лікар Ешлі почав заповнювати історію хвороби. Він мав затишний кабінет, заставлений стелажами з медичними книгами та спортивними кубками. У кабінеті стояли стіл, крісло та два стільці. На стіні у акуратних рамочках висіли його дипломи. У Едварда ломило все тіло. У той самий час він відчував сексуальне збудження, як і після складних хірургічних операцій. Зустріч віч-навіч зі смертю збільшує життєву силу, якось пояснив йому один психіатр. А заняття любов'ю – це твердження безперервності життя. Едвард подумав, що б там не було, я хочу, щоб Мері була тут. Вибравши трубку на полиці, він закурив і сів у крісло, витягнувши ноги. Думки про Мері викликали у ньому почуття провини. Чи це через неї вона відмовилася, через нього вона відмовилася від пропозиції президента, хоча його аргументи були резонними. Але справа не тільки в цьому, зізнавався Едвард. Я просто відчув ревнощі. Я поводився як розпещена дитина. А що, якби мені президент запропонував щось подібне? Я стрибав би до стелі.
Господи, мені просто хотілося, щоб Мері залишилася вдома і дбала про мене та дітей. Яка ж я свиня? Заміський клуб Джанкшн Сіті являв собою триповерхову будівлю, складену з вапняку, і стояв серед пагорбів. Тут було поле для гольфу, два тенісні корти, басейн, бар, ресторан, зал для гри в карти. Батьки Едварда та Мері були членами цього клубу, тому вони самі були прийняті до нього ще в дитинстві. Заміський клуб був символом добробуту у їхньому маленькому містечку. Коли Едвард і Мері приїхали, було вже пізно і майже всі розійшлися. Ті, хто залишився, не зводили очей з Мері, перешіптуючись. Мері вже звикла до цього. Едвард глянув на дружину. Не шкодуєш? Звісно, вона шкодувала. Але все це були нездійсненні мрії, які є у кожної людини. Якби я була принцесою, якби я була мільйонеркою, якби, якби, Мері посміхнулась. Зовсім ні, коханий. Просто приємно, що мені зробили таку пропозицію. Я б все одно не змогла залишити тебе та дітей. Вона взяла його за руки. Я не шкодую. Я рада, що відмовилася. Він нахилився до неї і прошепотів. Я хочу зробити тобі одну пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитись. Тоді пішли, посміхнулася Мері. На самому початку, як тільки вони одружилися, їхні заняття коханням були спекотними та вимогливими. Вони відчували один до одного нездоланний фізичний потяг і отримували задоволення, тільки коли зовсім вибивалися із сил. Час пом'якшив почуття, але радісні емоції залишились. Повернувшись додому, вони неквапом роздяглися і лягли в ліжко. Едвард міцно тримав її в обіймах, пестивши її обличчя, груди, ніжно проводячи рукою все нижче і нижче. Як чудово, простогнала Мері. Вона почала цілувати його тіло, відчуваючи, як він збуджується все сильніше. Потім вони до знемоги кохалися. Едвард міцно притис до себе дружину. Я люблю тебе вдвічі більше. О третій ночі тишу розірвав телефонний дзвінок. Едвард зняв слухавку. Алло, лікаре Ешлі, промовив схвильований жіночий голос. Так. У Піта Граймса серцевий напад. У нього страшні болі. Схоже, що він вмирає. Я не знаю, що робити. Едвард сів у ліжку, намагаючись вигнати сон. Нічого не робіть. Нехай він не рухається. Я буду за півгодини. Він повісив слухавку, підвівся з ліжка і почав одягатися. Едвард, він глянув на Мері. Її очі були напіввідкриті. Що трапилося? Все гаразд, спи.
«Розбуди мене, коли повернешся», – пробурмотіла Мері. «Я знову тебе хочу». «Я постараюсь повернутися пошвидше», – усміхнувся Едвард. Через 5 хвилин він уже прямував до ферми Граймса. Він їхав Олд Мілфорд Роуд. Ніч була холодна та сира. Едвард увімкнув піч. Ведучи машину, він думав, що даремно не зателефонував у швидку допомогу перед тим, як вийти із дому. Останні два серцеві напади Піта Граймса виявилися загостренням виразки, але все одно спочатку треба у всьому переконатись самому. Він завернув на дорогу номер 18, що проходила через Джанкшн Сіті. Місто спало, дув пронизливий холодний вітер. Доїхавши до 6-ї вулиці, Едвард повернув на дорогу 57. Скільки разів він їздив тут улітку, коли з полів долинають запахи свіжості, а вздовж доріг стоять стоги сіна. А скільки разів він їздив тут узимку, коли все вкрите снігом, а в морозному повітрі здіймається дим із труб. Неймовірне почуття самотності, коли в нічній темряві повз себе пролітають поля та дерева. Едвард швидко вів машину, не зводячи очей з дороги. Він подумав про Мері, яка чекає на нього. «Розбуди мене, коли повернешся, я знову тебе хочу». Він був такий щасливий. Він був готовий на все заради неї. Я приготую їй такий медовий місяць, про який вона і не мріяла, пообіцяв він собі. Попереду на перетині доріг 57 та 77 стояв знак зупинки. Коли Едвард повернув на дорогу 77, звідкись з'явилася вантажівка. Едвард почув шум двигуна і побачив фари, що насуваються прямо на нього. Це була армійська п'ятитонна вантажівка. Останній звук, який почув Едвард, був його крик. Дзвін дзвонів церкви неї розтанув у повітрі. Жандарми, які охороняли віллу Марина Грози, не звернули жодної уваги на курний Рено, що проїхав повз. Ангел вів машину повільно, але не настільки, щоб порушити підозру. Два охоронці біля воріт, висока стіна, мабуть, під струмом, різні пристрої, інфрачервоні промені тощо. Знадобилася б ціла армія, щоб атакувати таку віллу. Мені не потрібна армія, подумав Ангел. Тільки мій геній здатний на це. Марін Гроза вже не мешканець цього світу. Якби моя мати бачила, скільки в мене грошей, яка вона була б щаслива. В Аргентині бідні сім'ї були справді бідними, а мати Ангела була одною з тих нещасних одиноких матерів Нью-Йорку. Ніхто не знав, хто отець Ангела. Він бачив, як його друзі та родичі помирали від голоду та хвороб.
Смерть була способом життя. Ангел міркував філософськи. Раз це все одно має статися, чому на цьому не можна заробити? Спочатку багато хто сумнівався в його здібностях вбивати, але ті, хто ставали в нього на шляху, мали звичку кудись зникати. Слава ангела як убивці зростала. Я ніколи не допускаю прорахунків, думав ангел. Я ангел, ангел смерті.